І ось 1 вересня, як бачимо, початок індикту, церковне новоліття. Ось, і далі йдуть всі свята, які в церковному році, Різдво Пресвятої Богородиці 8 вересня, так само Воздвиження 14-го було 27-го. І
Протоієрей Свято-Покровського собору Петро Мартинюк показує новоюліанський календар, за яким Православна церква України буде відзначати усі нерухомі свята, тобто дні, які щороку відзначають в одну ж і ту дату, від сьогодні змістять на 13 днів.
так, відповідно, і всі, ми візьмемо, наприклад, Різдво, також це світський Новий рік, і ми з вами згадуємо про січня. Подивимося, 25-го у нас буде Різдво.
Натомість рухомі свята, як, наприклад, Пасха, святкуватимуть за старим стилем.
Таким чином, Православна церква України приєднується до більшості помісних церков, до 10 помісних церков, які живуть за новоюліанським календарем. Переходиться саме на новоюліанський календар, а не григоріанський календар, оскільки за новоюліанським календарем святкування Пасхи залишається за старою пасхалією, за старим вирахуванням, і за григоріанським календарем там зовсім інше вже присутнє вирахування.
Разом з ПЦУ на новий календар переходить і Українська греко-католицька церква.
Ми служили по старому. Робилося соцопитування між духовенством, монашеством, мирянами. І з огляду на це синод єпископів, зібравшися на чолі з нашим патріархом Святославом, вирішили внести корективи у цей календар. Але це не означає, знаєте, ці дати святкувань пов'язувати з самим святкуванням. Та? Дата – це одне, а святкування, пережиття всередині людини – це інше. Не можна так, знаєте, зациклюватися на даті, а ти більше поглиблюєшся в саме значення цього свята.
Зі слів отця Івана, календар змінили, зокрема, й для того, щоб об'єднати християн по усьому світу.
Ми хочемо об'єднання, знаєте, цих свят, щоб воно святкувалося з християнами всіма разом, щоб не було там в Західній церкві Різдво 25 грудня, а у нас 7 січня. Напевно, старших людей зараз трошки буде їм складніше перейти, ніж молодому поколінню, але наші молоді вже підростаюче покоління хотіли скоріше перейти на цей календар. І навіть вже казали, давайте ми будемо святкувати два Різдва – 25 грудня і 7 січня.
Минулий рік показав, що люди були вже готові, бо навіть минулий рік святкувати, наприклад, Різдво. Але ми говоримо про цілий церковний календар, а не лише тільки про Різдво. Кожен повинен про це пам'ятати. І на рахунок цього хотілося б, щоб люди, просинаючись, помолившись зранку, відкривши календар, тим самим знали, яке, наприклад, сьогодні свято чи якогось святого відзначається, таким чином будуть призвичаюватися до новоюліанського календаря.
Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.